Вітаю! Рада бачити вас на каналі Дім в'язання. З вами Таня Федас. Сьогодні я хочу для початківців, ну і може хто з вас ще не добре розуміється, показати, як закривати петлі еластичним способом. Дивіться, якщо ми в'яжемо шкарпетки, от зараз в мене в роботі були ще раз отакі шкарпетки, і ми їх починали в'язати від миска. Якщо ми в'яжемо щось, і нам треба закрити петлі еластично, то треба вивчити ось такий дуже зручний, легкий метод. Якщо ви закриєте звичайними петлями, то коли ви будете одягати цю шкарпетку, вам буде дуже незручно, якщо ніжка, ну, трішки, ну і взагалі для шкарпетки має бути тільки закриття еластичним. Не може звичайним закриттям шкарпетка бути зручна ось тут, а після резинки. Дивіться, сьогодні я вам покажу на прикладі резинки 1 на 1. Також можна закривати резинка 2 на 2, ну але вже сьогодні в мене в роботі ця шкарпетка, тому я вам покажу, як ми це будемо робити з резиночкою 1 на 1. Настільки зручний, еластичний цей край, що ви будете одягати цю шкарпетку, і у вас дуже гарно буде циркулюватися кров, що воно ніде не буде нічого вам перетискати. І я взагалі, ну, якщо ви тільки починаєте в'язати або від миска, або коли ви там, вам треба закрити десь там на рукав чи на шию, ну, в общем, де у вас тільки є такі манжет чи що, то має бути ось таке, ну, не саме таке, але це одне з таких простих, легких методів. Дивіться, що ми робимо. Ось в нас йдуть петлі. Тут дуже важливо дивитися на лицьову і на виворотню петлю. Ось першу петлю ми знімаємо на цю спицю. Так? Далі в нас іде лицьова. Коли в нас іде лицьова петля, нам накид треба на себе. Дивіться, бачите, я підвожу спицю під нитку і її ось так на себе накидаю. Накинули. Далі пров'язуємо лицьову петлю. Зняли. В нас на оцій спиці є три петлі. Ви берете лівою спицею, накидаєте цей накид на щойно пров'язану петлю.
Все, зробили. В нас дві петлі. Тепер першу петлю ви також накидаєте на цю пров'язану. У нас одна петля. Все, одну петельку ми закрили. Далі в нас іде виворотна петля. Бачите, ось виворітна петля. Ми робимо накид від себе. Ми ось тепер цю спицю заводимо ось так, щоб ця ниточка йшла від нас. Все, вона пішла від нас. Пров'язуємо виворотню петлю. Далі беремо цей накид лівою спицею, накидаємо на пров'язану. Дивіться, щоб не розслаювалося. І тепер цю першу петлю накидаємо на пров'язану. Так ми пров'язали з вами виворотню петлю. Далі знов в нас іде лицьова петля. Коли йде лицьова петля, ми накид робимо на себе. Ми цю ниточку до себе, бачите, ось так. Зробили. Пров'язали лицьову, перекинули цей накид через пров'язану лицьову, і тепер першу петлю перекинули через пров'язані. Ось, в нас закрилася лицьова петелька. Виворотня петелька. Ми накид робимо від себе. Ось, бачите, таким рухом. Від себе. Пров'язали виворотню, накинули на петлю і пров'язали. У нас дуже гарне еластичне закриття петель відбувається. От треба, або ви напишіть на бумажку коло себе, положіть і напишіть так: коли лицьова, то це лицем до мене, значить до мене. І пров'язуємо лицьовою і накидаємо. А якщо виворотня, значить це відвернулося від мене. Ось так, бачите, від мене. Ну, ви за пару разів, якщо, то перші можете записати на листочок і просто перед собою покласти, і ви будете розуміти. Якщо лицьова, то це лицем до мене, я до себе хочу лицем. Ось так її. А якщо вже виворотня, то вже від себе. Вже вона від нас іде на виворіт. І ось так лицьова, значить, до мене лице. Таким гарним, еластичним. Бачите, і в нас вони будуть настільки гарно пружинити, що ніжка буде свободно сюди заходити і ніяка резинка не буде перетискати. Ось таке гарне закриття резиночкою 1 на 1 ми сьогодні з вами зробили.
Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Якщо комусь сподобалися такі шкарпетки, це самий звичайний метод в'язання, тільки я їх в'язала від миска і закрила резиночкою. Пряжа сюди була використовувалася Alize Superwash. Гарний такий шкарпетка вийшла і дуже ми гарно закрили. Зараз гачком заховаю кінчики і все. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Як для початківців я показую ну, деякі речі, також і для тих, хто вже вміє в'язати. До нових зустрічей. На все добре.